Ну, ключовим повідомленням нашого сьогоднішнього брифінгу це буде повідомлення «Відновимо людину, людина відновить усе». Ми з вами зараз в ситуації, коли до нас додому, в свої домівки почали повертатися люди після тяжких травм. Такі люди потребують не лише лікування, але і тривалої реабілітації, як правило. В нинішніх умовах, в нинішній час, незважаючи, що це час тяжкий для держави, якісна і доступна реабілітація – це є пріоритетом держави. Яка ж ситуація з реабілітацією у нас в області? Ключове слово є якісна і доступна. Що означає якісна? Якісна – це означає та, яка відповідає встановленим вимогам. Хто встановлює ці вимоги? В даній ситуації це Національна служба здоров'я України, яка підписує з закладами охорони здоров'я нашої області і всієї України відповідні пакети медичних гарантій. Пакетів медичних гарантій по реабілітації існує три. Це допомога дорослим та дітям реабілітаційна в стаціонарних умовах, допомога дітям та дорослим в амбулаторних умовах і допомога реабілітаційна новонародженим. В нас в області стаціонарна допомога дорослим та дітям надається у 6 закладах охорони здоров'я. Мова зараз йде про ту допомогу, яка надається за пакетами медичних гарантій, тобто якісну з усіх розумінь цього визначення в нашій державі. Серед закладів, які надають реабілітаційну допомогу в стаціонарних умовах: Черкаська обласна лікарня, Черкаська обласна дитяча лікарня, Черкаський обласний клінічний госпіталь ветеранів війни Черкаської обласної ради, Черкаська обласна психіатрична лікарня, Третя Черкаська міська лікарня швидкої медичної допомоги та Корсунь-Шевченківська багатопрофільна лікарня. Амбулаторна допомога реабілітаційна надається в 9 закладах. До тих закладів, які я перечислила вище, додалися в нас Черкаська міська дитяча лікарня та Черкаська міська реабілітаційно-оздоровча поліклініка «Астра». Загалом же реабілітаційна допомога надається ще В цих закладах, що я перечислила, і ще у двох закладах, але ті заклади станом на сьогодні не підписали ще пакети медичних гарантій з Національною службою здоров'я України. Будемо вважати і сподіваємось на те, що вони відповідатимуть геть усім вимогам, і з нового року, з 1 січня, у нас додасться ще два заклади, які і так займаються реабілітацією на досить високому рівні. Всього реабілітаційна допомога надається на 223 ліжках. Мушу сказати, що порівняно з минулим роком майже на 900 осіб більше отримано реабілітаційних послуг. Якщо в минулому році 2260 осіб отримали реабілітацію у наших закладах, то за 9 місяців поточного року це вже 3076 осіб. Що ж собою являє реабілітація? Насправді ми з вами звикли до того, що це лише фізіотерапія. Нинішні вимоги до реабілітації дуже, я б сказала, навіть жорсткі. Але це ті вимоги, які дозволяють людині, яка потребує реабілітації, досягнути певних успіхів. Хто працює, надаючи ці послуги? Як правило, це мультидисциплінарна команда. Я зараз вам зачитаю тільки перелік фахівців, які там мають бути. Це лікарі фізичної реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови й мовлення, психологи, сестри медичні з реабілітації, асистенти фізичних терапевтів і асистенти ерготерапевтів. Всі ці команди працюють за індивідуальною реабілітаційною програмою. Такі програми розробляються для кожного пацієнта окремо. Чому ж такі вимоги до відділень, які надають реабілітаційну допомогу? Та саме тому, що кожен пацієнт для того, щоб досягнути позитивного результату, має бути в стаціонарному відділенні не менше 14 днів. Якщо це важка травма, то не менше 21 дня. Перелік фахівців мультидисциплінарної команди я вам щойно зачитала і мушу сказати, що це не просто такий перелік. Кожна людина під час реабілітації повинна займатися, причому не самовільно, а під контролем впродовж 3 годин. Тобто кожному пацієнту, який проходить реабілітацію, приділяється увага безпосередня фахівців впродовж 3 годин.
Якщо пацієнт проходить амбулаторну реабілітацію, це також 14 днів, єдине, що впродовж години. Там трішки часу менше виділяється на проведення такої реабілітації. Можу сказати, що слово «якість» прозвучало вже кілька разів. Да? І одним з маркерів якості це також є відповідність вимогам НСЗУ. На жаль, ситуація складається так, що людей, які потребуватимуть реабілітації, ну, поки що в нас стає більше і, напевно, що найближчим часом буде ставати ще більше. Я для порівняння вам приводила минулорічні цифри і цьогорічні. Позиція держави – розширення реабілітаційної мережі. Ми не один раз з вами чули про те кілька років тому, що ліжка існують зайві, їх тяжко утримувати. Ну, в даний час якраз виникла потреба зворотня стосовно збільшення кількості ліжок і збільшення відділень реабілітації. Це загальна позиція держави і, звісно, нашої області. Що ж планується в нашій області? В нашій області планується відкриття нових відділень реабілітації, зокрема на базі майбутніх кластерних лікарень. Це Смілянська міська лікарня, Золотоніська багатопрофільна лікарня, Звенигородська центральна районна лікарня, Уманська центральна районна лікарня, Уманська центральна міська лікарня. Такі відділення мають бути за новими вимогами від 30 ліжок. Оскільки це заботи не тільки Міністерства охорони здоров'я і держави, це якби турбота, вірніше, вибачте, і керівництва нашої області, то на даний час ми, керівники закладів охорони здоров'я, власники цих закладів, мається на увазі місцеві ради, отримали і доручення від начальника Черкаської обласної військової адміністрації Табурця Ігоря Івановича щодо складання конкретних планів розвитку цих відділень. Маємо на увазі приміщення, маємо на увазі оснащення матеріально-технічною базою і одне з найпроблематичніших питань – це кадровий дефіцит. До цього я вернуся через хвилину-півтори. Це я щойно перечислила заклади, в яких ніколи не було реабілітації. Це непроста робота для них, для нас і для керівництва області також створити ці відділення.
Але окрім того, у нас щойно були названі заклади, такі як Черкаська обласна лікарня та Черкаський обласний клінічний госпіталь ветеранів війни. Там планується збільшення кількості ліжок в обласному Черкаському клінічному госпіталі до 80 ліжок, в Черкаській обласній <clears throat> лікарні також до 80 ліжок, зважаючи на те, що в Черкаській обласній лікарні зараз функціонує 50 реабілітаційних ліжок. Можу сказати, що Черкаська обласна лікарня зараз завдяки меморандуму, підписаному між органами місцевої влади, благодійною організацією «Фонд Віктора Пінчука» та «Соціальна ініціатива», а також адміністрацією лікарні, в теперішній час розпочато створення найсучаснішого центру реабілітаційного «Рекавері». Все це робиться за кошти благодійних організацій, які я щойно перечислила. І можна сказати, що проводяться там вже ремонтні роботи. Для чого ремонтні роботи? Тому що для благодійників це стандартний центр, такі центри збудовані вже в кількох областях або будуються. Там стандартні вимоги, тобто планування, яке є в обласній лікарні, під вимоги цього центру не підходить. Це те, що вже робиться. І заклади, які я вам щойно перечислила, мають ще додати і створити відділення по 30 ліжок впродовж місяця разом зі своїми власниками повинні зробити конкретні плани для подальшої нашої спільної роботи і, скажімо так, забезпечення потреб в реабілітації нашого населення.
Тетяна Олександрівна, ви обіцяли повернутися до теми фахівців, забезпечення фахівців.
Я вам дякую, що ви нагадали. Дійсно, однією з проблемою це є кадровий дефіцит. Насправді дуже велика кількість фахівців не вистачає. Ну, стосовно дефіциту лікарів ми з вами вже всі звикли, але ще я вам зачитувала, є в нас такі фахівці, тепер вимагається, як фізичний терапевт, ерготерапевт, терапевт мови мовлення, психологи, сестри медичні з реабілітації, асистенти фізичних терапевтів, асистенти ерготерапевтів. Це відносно нові професії. Тому ну, ринок в Україні цими професіями ще не заповнений. На рівні області зроблені наступні кроки. Наша Черкаська медична академія отримала ліцензію на провадження освітньої діяльності в сфері вищої освіти, терапія та реабілітація.
Студенти відповідних спеціальностей вже навчаються в Черкаській медичній академії. Єдине, що на другому курсі навчається 60 студентів, на першому курсі 75. Цьогорічний набор. Термін навчання 5 років. Тобто перед нами стоїть ще і таке завдання забезпечення цих відділень фахівцями відповідних професій. Виклик непростий. Я сподіваюся, що ми з цим справимося, інакше бути не може.